Оплески. А Антоша за краще висвітлення теми про роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій на телевізійному проєкті. І привітати Антона з перемогою ми запросили помічника начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Житомирській області Оксану Миколаївну Ковальчук.
Я вітаю усіх учасників і переможців. І мені випала чудова і приємна нагода, місія відзначити сьогодні одного з п'яти сміливців, які взялися за важливу соціальну тему, тему безпеки життєдіяльності і тему висвітлення важкої, нелегкої роботи професії рятувальника. Звичайно, що можна розповідати і про пожежно-рятувальну службу, і про серце пожежної охорони. Це диспетчерський пункт 101, куди надходять всі виклики про надзвичайні ситуації. Нелегкою була тема травматизму під час ожеледиці і як не потрапити в неприємні ситуації під час Нового року. Але мені здається, для професійного журналіста важко висвітлювати питання, які стосуються техніки, технічного оснащення. І ти молодець, що ти взявся за цю тему. В тебе чудово вийшло, в тебе хороше майбутнє. Хай тобі щастить, і від імені усіх рятувальників Житомирщини ми нагороджуємо тебе переможцем у номінації «Краще висвітлення теми про роботу ДСНС» ось цією, Антон Киселевич, дипломом. І даруємо тобі важливі для тебе у журналістській сфері речі, ти подивишся, які допоможуть тобі в роботі. Звичайно, там сувенірна продукція від рятувальників. За мрією треба йти. Коли ти підростеш, ми чекаємо тебе у нас у рятувальній службі, але в якості журналіста. Всіх благ.
А зараз настала черга моя, зараз і смугастика. Тільки ми вдвох ще залишились з подарунками в руках для наших переможців. Отже, Антон ще отримує запрошення на атракціон «Батут» <laughs> до сімейного центру відпочинку «Острів Розваг». Так, дякую, спасибі. Також сертифікати подарункові, так, від Оріфлейм та громадської організації «Територія краса успіху», від Смугастика ЖЛ, солодощі, Антон і кані... Як же ж, давай, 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 Владі, і Владі, і Владі. Смугастик несе Владі. Антоша, там сертифікат я положила, тут, це, по-моєму, ще і Влади, да, Владислава. А ще не все. І ще солодкі сувенірчики від львівської майстерні шоколаду.
Шановні телеглядачі, будьте активнішими, адже ми працюємо у прямому ефірі. І володарем подарункового сертифікату на сьогоднішньому ефірі можете стати і ви, якщо вірно дасте відповідь на питання вікторини, яку підготувала для вас пані Ірина. Знову ж таки, це вже друге питання, так отож будьте уважніші. Як називається оздоровча хода з палицями? А. Японська, Б. Французька, В. Скандинавська.
Повторюю, як називається оздоровча хода з палицями? А. Японська, Б. Французька, В. Скандинавська. Свій варіант відповіді ви можете озвучити, зателефонувавши за номером 22 89 66. Наголошую, ми працюємо у прямому ефірі. Або надіслати смс за номером 093 933 06 20. Номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах. Отож, телефонуйте, будьте активними, відповідайте і, звичайно ж, вигравайте.
Ну, і як ви помітили, поряд зі мною зараз стоїть переможниця, яка взагалі з порожніми руками. Ці руки треба зайняти подарунками. Мені дуже приємно зараз називати ім'я цієї переможниці, адже це півфіналістка Маріана Шкрабій. Сьогодні вона також отримує аж два дипломи. І найприємніше, що один з цих дипломів, Мар'яночка, зараз затамуй подих, зараз таке скажу, ти навіть сама не очікуєш. Послухай.
Я думаю, варто вийти на середину нашої імпровізованої сцени.
Я зараз скажу, а потім вже буду брати все до рук. Добренько? Твоя журналістська робота у третьому відбірковому турі «Парасолька» стала лауреатом шостого міжнародного фестивалю для дітей «Дитятко», яке проходило у вересні місяці цього року у місті Харкові. Тепер замислитесь на хвилиночку. З 401 роботи, надісланої на фестиваль «Дитятко» з усього світу, там приймали багато країн з усього світу, ми взяли саме перше місце. І це взяла твоя журналістська робота у третьому відбірковому турі «Парасолька». Я тобі зараз оплески, всі аплодують. Даю іменний диплом з цього фестивалю. Навіть тут іще є два диплома, іменні два диплома для твоїх головних героїв, які працювали в твоїй роботі. А також ти отримаєш почесне звання і номінацію за кращу журналістську роботу нашого телевізійного проєкту «Поверни», щоб глядачі бачили твої перемоги. А також смугастик негайно сюди, займаємо руками солодощами. Від смугастика ЖЛ ти отримуєш солодкий подарунок. Від львівської майстерні шоколаду. Подарунковий сертифікат, зазначу, для себе і для всієї родини Мар'яночка отримає. І дякувати будемо, да?
І, Маріана, варто тобі пишатися, тому що ти от перемогла не лише у нашому конкурсі телевізійному, а ти представила всю Україну і стала гордістю міста Житомира. І отож, поки Маріана, напевно, відходить від легкого шоку, ми вже отримала подарунки від наших друзів-спонсорів. Ми, власне, вам, шановні телеглядачі, пропонуємо подивитися, з якою ж роботою журналістською Маріана перемогла на міжнародному конкурсі. Увага на екран.
Трохи помовчавши, вона сказала.
Але нам же ніде жити, у нас немає домівки.
Він розсміявся і сказав.
У мене є парасолька зовсім нова, яка сама розкривається, якщо натиснути на кнопку. І парасолька — це прекрасний будинок, дуже затишний для двох. Правда, у нього немає стін, але якщо простягнути руку, можна дізнатися, яка на вулиці пора року. Наприклад, прийшла весна або все ще йде. З таким будинком, як парасолька, зручно подорожувати, приємно слухати дощ і ще.
Але вона не запитала, що ще, і пішла до іншого. Пішла до іншого, у якого була однокімнатна квартира з усіма зручностями. Але, напевно, все-таки не було такої парасольки, а якщо й була, то погодьтеся, навіщо людині два будинки? Це ж смішно. І тепер, через багато років, вона нарешті зрозуміла, що це була за парасолька, маленький парашутик, тримаючись за який двох можна полетіти далеко-далеко, особливо в дощові дні.
І тут вона тужить у своїй вже трикімнатній квартирі, тому що чим більше квартира, тим далі один від одного ті, хто в ній живуть. І коли йде дощ, вона готова кинутися вниз, щоб розшукати свою парасольку. Але хіба з 15-го поверху дізнаєшся, яка парасолька саме твоя? А якщо й дізнаєшся, то невідомо, чи справно сьогодні працює ліфт.
Поряд з нами наступні переможці телепроекту «Твоє майбутнє». Увага! У номінації «За краще акторське виконання віршованого твору» у першому відбірковому турі телепроекту посіли місця Ірина Масна, на жаль, її зараз з нами немає, Катерина Никитенко та Анастасія Миснік. Сонечки мої, сюди виходьте на серединку. Угу. Ось наша Катюша Никитенко, а ось і наша Настінька.
І, звичайно ж, вони отримують дипломчики, які освічують те, що вони стали півфіналістами.
І не тільки дипломи, вони отримують сертифікати від компанії «Oriflame» та громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху», від смугастика солоденькі цукерочки, від майстерні, львівської майстерні шоколаду, наші давай солодкі прянички. Оплески, оплески.
Дівчат ми запрошуємо трішки поступитися місцем, адже ми запрошуємо наступних переможців уже іншої номінації за кращу імпровізовану програму другого туру телевізійного проекту. І її одержують Євгенія Горбата та Василь Яковлєв.
Оплески, оплески, дівчата, чим можемо, тим аплодуємо.
Євгенію, будь ласка, ось такі дипломчики. Далі слово, пані Ірино, вам.
Так, сертифікат від компанії «Oriflame» та громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху» від смугастика солоденькі цукерочки. Посміхайтеся, адже поки що ви їх і не з'їли, і карієсу у вас поки немає. Можна, да, посміхатися. А також від львівської майстерні шоколаду ви отримуєте ось такі сувенірчики.
Дякую.
А зараз всі ми з вами, шановні телеглядачі, отримуємо задоволення. Адже саме зараз ми і переглянемо цю програму, за яку Василь і Женя отримали сьогодні перемогу. Тож увага на екран, кумедні факти з історії телебачення.
Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні ви, як завжди, в нашій програмі «Кумедні факти з історії телебачення». І перший наш факт такий. В епоху чорно-білого телебачення на камерах часто застосовувалися червоні фільтри, через що червона помада робила губи на екранах телевізорів дуже блідими. Тому дикторші актрис гримували зеленими помадами. І сьогодні дозвольте вам представити одну з цих дикторш, що в свій час вела телевізійну програму. В той час. Шановна Євгенія, скажіть, будь ласка, ви справді фарбувалися тою зеленою помадою?
Добрий день всім. Так, це правда, адже у нас просто не було вибору.
Це дійсно так, я дуже вам співчуваю. Напевно, у вас був надто смішний вигляд, коли ви фарбувалися в зелений колір. Чи не так?
Справді так.
Так, шановні телеглядачі, переходимо до другого факту. У 30-х роках минулого століття на американському радіо з'явилися багатосерійні програми з невигадливими сльозоточивими сюжетами, такими, що аж плакать хотілося. Їх спонсорами виступали виробники мила та інших миючих засобів, так як основною аудиторією цих програм були домогосподарки. Тому за радіо, а згодом і за телесеріалами закріпився вираз «мильна опера». Серіал, наприклад, «Путеводний світ» занесений до книги рекордів Гіннеса як найдовший серіал, показаний по телебаченню. За 57 років було випущено 15 тисяч 762 серії. Це просто неймовірно. І загальна тривалість яких склала 164 дні, 4 години і 30 хвилин. Так що, якщо все це передивитися, то це просто неможливо. І дозвольте вам представити одну з артисток того часу, яка знімалася в цих мильних операх. Шановна Євгенія, скажіть, будь ласка, вам взагалі подобалось там зніматися чи ні?
По-перше, було дуже важко, адже ми після зйомок приходили надто стомлені, і коли приходили на наступну зніматись в наступній серії, всі дуже хотіли спати, всім було дуже важко, але ми старалися і в нас все виходило.
А вам часом від того сценарію плакати не хотілося?
Ні.
Я дуже за вас радий. І, шановні телеглядачі, переходимо до третього факту. У 1962 році в Швеції був тільки один телеканал, який віщував у чорно-білому режимі. 1 квітня технічний експерт каналу повідомив глядачам, що завдяки новій технології вони можуть легко переключитися в кольоровий режим. Для цього на телевізор слід було надіти нейлонову панчоху, що він продемонстрував прямо таки в прямому ефірі.
Дозвольте вам, будь ласка, представити цього експерта. І скажіть, будь ласка, а навіщо ви взагалі цю ідею придумали? Це ви самі її придумали, чи вам хтось допоміг?
Я придумала це сама, тому що людям було не цікаво дивитися, їм хотілося побачити барви цього серіалу. Але ви розумієте, що тоді не було багато грошей, і я, щоб не витрачатися, придумав такий спосіб.
Тепер всі глядачі бачать нас в кольоровому режимі. Чи не так, шановні глядачі? Все, до побачення, наша програма закінчилася.
До побачення.
Шановні телеглядачі, ми продовжуємо вікторину від представництва компанії Oriflame. Отож, будьте активнішими. Нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте та вигравайте. Правильно відповідайте. І отож, третє питання нашої вікторини. Що допомагає дитині бути здоровою та активною? А. Багато цукерок. Б. Енергетичні напої. В. Овочі та фрукти. І ще раз повторюю питання. Що допомагає дитині бути здоровою та активною? А. Багато цукерок. Б. Енергетичні напої. В. Овочі та фрукти. Свій варіант відповіді ви можете озвучити, зателефонувавши за номером 22 89 66. Нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, будьте активнішими. Або надіслати смс за номером 093 933 06 20. Номери телефонів ви зараз бачите на своїх екранах. Телефонуйте, відповідайте, вигравайте. Часу залишилося дуже і дуже мало.
Ну а ми продовжуємо церемонію нагородження переможців другого телепроекту «Твоє майбутнє». І сьогодні іменні подарункові сертифікати отримує наступна сімка переможців, яких ви бачите поряд з нами. Отож, Владислав Ларіонов, Олена Береза, Аліна Вовкогон, Христина Буднік, Анна Тихоненко, Ольга Кондратюк та Ілля Стрільцов.
Ну і тепер хвилиночку, треба їх роздати. Пані Ірина роздає, а ми аплодуємо. І можна в студію фанфари.
Від пані Ірини наші переможці отримують подарункові сертифікати, а від автора та музи проекту Антоніни Тугас наші учасники отримують дипломи про почесне звання фіналіста телевізійного проекту для талановитих юнаків та дівчат «Твоє майбутнє» другий сезон.
Ще раз можна фанфари, бо я ніяк не можу дістатися, щоб дівчатам вручити дипломи. Христиночка, Аліночка Вовкогон, да, Оленка Береза, Аннушка Тихоненко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оленька Кондратюк. Ну і звісно ж у нас ідуть Ілюша Стрільцов і Владислав Ларіонов. Хлопці, вам ще пощастило. Ви ще отримуєте запрошення на атракціон «Батут» на острів Розваг. Я тікаю. І запрошую сюди далі.
Але і це
Підійдіть сюди ближче, ближче, ближче. Зробіть таке коло, адже ми сюди запускаємо смачнющого смугастика.
із подарунками солодкими.
Він сьогодні як-ніяк на диво дуже-дуже активний.
І щедрий.
І щедрий.
Отож, отримуємо солодкі подарунки, також солодкі подарунки від Львівської майстерні шоколаду.
Львівської майстерні.
Від львівської майстерні шоколаду. Тримайте, мої хороші, тримайте, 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 тримайте. Ми зі смугастиком сьогодні по солодкому виступаємо. Тримайте. Зараз, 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 зараз. Опа. Тримайте.
Ну і це ще не все.
Зараз, хвилинку, а тепер, мої любі куратори, ваші ідейні наставники, ідуть вас обіймати. Адже наші фіналісти отримують медалі від нашого спонсору інтернет-журналу «Сильная, стильная, счастливая».
Ось такі.
Фанфари в студію.
І ми ці медалі презентуємо поіменно.
Кожна медаль, на кожній медалі написано ваше ім'я.
Владислав Ларіонов,
Ілля Стрільцов, Ольга Кондратюк,
Аліна Вовкогон
Христина Буднік
та Олена
Береза і Анна Тихоненко.
Ще раз, будь ласка, фанфари, фанфари.
Медалі у вас ексклюзивні ручної роботи.